Будемо читати з вами з Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, з першого по чотирнадцятий вірші. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та не хотіли, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши, раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільного невбраного, та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Ісус говорив чудову притчу, яка, Він сказав, подібна до Царства Небесного. І ми з вами можемо розглянути, як, як саме вона, що мав саме Ісус на увазі, говорячи цю притчу, і як вона стосувалась до тих людей, які слухали в ті часи, коли Ісус був живий на землі, ще не вознісся, і як вона стосується до нас з вами, до нашого сьогодення. Йдеться мова про рабів, які кликали запрошених. Маємо справу з запрошеними на весілля, які вже були заздалегідь запрошені. Це ті люди, які вже знають, що вони мають туди прийти. Але Не хотіли прийти. Коли цар послав ще рабів, знову вони, один сказав, пішов на поле своє, той на свій торг, і не хотіли йти. І хто були ті запрошені? Хто були тоді на той час, до кого Ісус Христос порівнював тих запрошених? Це той вибраний народ ізраїльський, той народ, якому він говорив, той народ, по, по містах яких Ісус Христос проповідував, це були євреї, його вибраний і улюблений народ. І е, вони були на той час перші, які мали би йти в Царство Боже, перші, які мали би е, прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й побивали їх. Це ж, що відбувалося з початку того, коли Бог зробив завіт між народом, вибраним своїм, вибрав собі народ ізраїльський, і до часу Ісуса Христа, і надалі, і зараз таке відбувається. Це були ті пророки, ті Божі люди, ті люди, які звіщали істину і правду, але їх злегковажили, як написано, знущались над ними і вбивали їх. На протязі всього цього періоду, тисячоліття, коли Господь посилав тих пророків, тих е, людей, які звіщали про прихід Ісуса Христа також, то е, мало хто слухав їх і знущались над ними, і вбивали, проливали кров їхню. І ізраїльський народ був тими запрошеними. І він і є. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля.
І це мова йде про нас з вами. Це мова йде про вже все людство. Ми з вами є тими запрошеними, кожен з нас. Ми з вами є тими, хто кого кличе Господь Ісус Христос. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. І це стосується зараз усього людства, тому що Господь Ісус Христос, Він у... помер за гріхи всього людства, як написано в Слові Божому. І це особливо зараз стосується нас з вами, кожного, хто є тут присутній, які ми тільки не були, які ми тільки не є, ми є всі грішними, як сказано в Слові Божому. Всі згрішили і позбавлені слави Божої, і злих, і добрих. Є дуже грішні, ті злі, є добрі, які е, праведні в очах своїх, які думають про себе, що вони праведні, що вони добрі. Різні, ми є різні, і, але ми всі в очах Господа грішні, в очах Бога ми грішні. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільного невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. І, звичайно, що Ісус не, тут мова не йде, Він не казав про е, те, що можемо собі подумати, наприклад, е, прийшла людина на весілля е, в одежі не, не ті, що потрібно, не в весільній, не в святковій. А тут йдеться мова, що йому зв'язали руки та ноги та й е, кинули до зовнішньої темряви. І буде плач там і скрегіт зубів. Це йдеться мова про пекло. Це не є те, що Ісус мав на увазі, якщо ми можемо собі уявити, що таке може статись, то, то це не є так, а йдеться мова про одежу, про одежу кожного з нас. Одежа духовна. Цією одежею це є Бог бачить нас одягнутим в весільну одежу через Господа нашого Ісуса Христа. Це та одежа, яку ми можемо зодягнутися, щоб досягнути Царства Небесного, щоб бути з Богом, примиритись з Ним. Зачитаємо з Об'явлення, двадцять другий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Це остання книга Біблії, Слово Боже, яка є пророча і в якій теж ми бачимо, говориться про шати, про одежу, що блаженні ті, хто виперуть шати свої, щоб мати право на дерево життя, ввійти брамами міста, ввійти в Царство Небесне, потрапити до Бога у вічності. Також йдеться мова про тих, хто буде поза містом, хто любить та чинить неправду. Я візьму останні слова вірша, хто любить та чинить неправду. Зупинюсь на цьому. А я думаю, що тут кожен з нас такими є чи були. Це не минає жодну людину.
Не минало, не минає і, на жаль, якийсь час ще не буде минати, бо ми всі грішимо, ми всі в тій чи іншій мірі говоримо неправду, неправдомовці. І тому в очах Бога ми є грішні і мусимо понести за це покарання, мусили, мусимо і будемо нести за це покарання. Ми є в очікуванні того Божого гніву, кожен з нас, вся планета Земля знаходиться в цьому очікуванні і під цим, я би сказав, вердиктом. Гнів Божий спіткає кожного з нас, якщо ми не приймемо Його Сина, який прийняв цей весь осуд, цей весь гнів за нас, за кожного з нас. Об'явлення, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Це знову ж ця сама книга Об'явлення, пророча, і йдеться мова про тих, хто випере одежу свою і вибілили її в крові Агнця. Отже, ми можемо лише в крові Ісуса Христа омити, обілити свою одіж, як сказано в Слові Божому. Тільки кров Ісуса Христа може очистити нас від всякого гріха, кожного з нас. Який би то гріх він важкий не був в очах людини, в очах Бога, чи який би то легкий не був, якби то людина про себе не думала, ну то я, може, і не грішу, так особливо нічого такого і не роблю, і живу по закону, десять заповідей дотримуюсь. Е, на жаль, це не спрацює, бо інакше би Ісус Христос дарма приходив, дарма терпів за нас ті муки і зневаги, ті бичування, ті плювання, ті знущання, і, і дарма би Він возносився.
Але це не так. Дякувати Богу, що Він жив на цій землі, що Він проповідував, що Він спасав. І дякувати Богу, що Він вознісся, і дякувати Богу, що Він спасає зараз. І в Римлянах зачитаємо з десятого розділу, восьмий вірш. Вибачаюсь, восьмий, дев'ятий. Але що каже ще? Близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, це то слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у серці свої, в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. От що Слово Боже нам каже чітко, і що нам необхідно зробити кожному з нас, хто ще цього не зробив, визнати Ісуса за Господа, за Бога, попросити в Нього пробачення за те, що я зробив, визнати свої гріхи, розкаятись в цьому і вірити, що воскресив Його з мертвих Бог, і ми отримуємо спасіння, кожен з нас. І що є дуже важливим, щоб кожен з нас не втратив тої можливості випрати, приготувати свою одіж, свою одежу, щоб він міг увійти в то Царство Боже, в Царство нашого Бога, як на весілля, і увійти в тій чистій одежі, і щоб він не був вигнаний і не опинився в тому місці, в якому Бог не хоче бачити жодного з нас, в пеклі. І нехай кожен з нас прийме нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і кров Його, яка була пролита на хресті за кожного з нас, омиє Його від всякого гріха, і кожен з нас отримає ту одіж, чисту і праведну, через Господа Ісуса Христа. Амінь.